Вітаю, друзі! Я Оксана Девисенко, ви на Зеленій садибі, і у цьому відео будемо говорити про те, що ніколи не пізно посіяти сидерати під зиму. Які сидерати, чому не пізно, як їх сіяти і що з того може вийти. Слухайте, будь ласка, і дивіться далі. За останні роки садівництва я дізналася про сидерати наступне. Сіяти їх можна практично завжди, в будь-який сезон, з весни і до весни ви можете сіяти сидерати. Є всього дві умови, не рахуючи, звичайно, того, що насіння має бути живим, якісним, які забезпечують проростання сидератів. Це вологий ґрунт. В сухому ґрунті не проростатимуть сидерати, посіяні будь-коли, хоч рано навесні, хоч всередині весни, хоч в кінці літа, восени, вони не будуть проростати, якщо ґрунт сухий. І температура ґрунту. Сидерати проростають при плюсовій температурі ґрунту, і чим вона вища, ближча до плюс десяти, плюс дванадцяти, тим швидше вони будуть зростати. Власне, це дві умови, до, на які варто орієнтуватися, а не на календар. Чому я кажу, що не треба орієнтуватися на пораду з інтернету, на кшталт того, що там озиме жито треба встигнути посіяти до п'ятнадцятого жовтня, або там сидерати короткої дії, фацелію чи гірчицю варто сіяти не пізніше середини вересня. По-перше, клімат змінюється, погодні умови разом з ним. Ми маємо нетипові, ми вже самі не знаємо, що таке типова зима чи типова весна, тому що, наприклад, це літо у нас на Волині було таким холодним і дощовим, що це нам не типово, бо ми вже звикли до спекотного сухого літа, яким воно було останні років п'ять точно. Але якщо пригадати, яким було літо у нас на Волині в моєму дитинстві, наприклад, то в принципі воно таким і було, прохолодним і вологим. Тобто ми не м-, до чого я веду? Ми не можемо гарантувати якісь погодні умови. От якщо зима, ми не можемо гарантувати, ніхто не може гарантувати, що вона буде морозна, сніжна, як ми звикли колись, як ми думаємо, що так воно має бути. Ми вже не знаємо, як воно має бути, і може бути по-різному. Тому я і кажу, що сидерати можна сіяти під зиму будь-коли. Це дуже, з одного боку, універсальні рослини, які допомагають покращити ґрунт з різними характеристиками. Наприклад, глину, важкий глинистий ґрунт сидерати зроблять більш пухким, водопроникним, а пісок сидерати зроблять більш багатим на поживні речовини, з багатшою мікробіотою. Але це з одного боку, це універсальні рослини, з іншого боку, кожна ділянка і кожен ґрунт, кожне господарство – це все дуже-дуже індивідуально. І якщо фацелія посіяна е, пізно весною, там, наприклад, не знаю, вже в кінці квітня, в травні, десь у когось погано проростала і наростала, це не значить, що так буде у вас. Є дуже багато дрібних, здається, здавалося б, факторів, які впливають на те, що сидерати в когось ростуть краще, в когось ростуть гірше, ті чи інші. Бо ж сидерати теж різні, вони теж мають свої якісь уподобання, хоч в принципі можуть рости в дуже-дуже різноманітних умовах. І тому, коли ми говоримо про приватні сади, про, про приватні господарства, ми можемо не прив'язуватися до якихось термінів, до яких змушені прив'язуватися фермери і агрохолдинги, які вирощують продукцію на продаж і висівають сидерати з метою покращити якість ґрунту. Тому що там все пораховано, там є фінансова звітність, є економічна доцільність. І якщо ми сіємо сидерати під зиму і думаємо, ну, проросте до зими, то добре, не проросте теж добре. Зараз ми поговоримо, як сидерати поводяться посіяні під зиму. То там все пораховано, там все пов'язано на роботі важкої механіки. І, ну, такі ризики, буде то буде, не буде то не буде, там, ну, взагалі не оправдані. В нашому випадку якраз методом проб, помилок ми можемо підібрати для своєї ділянки ті сидерати, які найпростіше проростають, дають потужну зелену масу, удобрюють наш ґрунт, покращують його, але свій сидерат, він може бути не один, їх може бути два і навіть три, ми можемо підібрати для себе тільки методом експериментів. Тому сійте сидерати під зиму будь-коли, хоч сьогодні, хоч через місяць, хоч через два, навіть взимку можна сіяти сидерати, якщо дозволяє ґрунт. Якщо він не замерз, ви можете в нього влізти, просто розсипаєте на зиму сидерати дуже Легко сіяти, набагато легше, ніж весною, тому що не треба ніяких рядочків, ви його розсипаєте густо насіння і заробляєте його чи плоскорізом, чи граблями в землю. Розкажу трошки ще про свій досвід. От, е, перший сидерат цього сезону я посіяла в останні вихідні січня. Е, ми на, в селі, де у нас присадибна ділянка, в двадцять п'ять сотих живемо тільки влітку, а взимку, восени, весною ми приїжджаємо тільки на вихідні. Тобто ми такі типові дачники. І я посіяла гірчицю в кінці січня, тому що зима була дуже м'яка, у нас не було практично морозів до цього часу, земля не замерзала. І в мене був вільний час, натхнення, я думаю, так, грядки стоять пустими, вони в мене замульчовані соломою завжди, в мене голі грядки ніколи не йдуть в зиму. Я зняла ту солому і думаю, посію сидерат. Була гірчиця, я посіяла гірчицю, через кілька днів прийшли морози. У нас весь лютий був морозний, десь близько десяти градусів, з періодичними короткими відлигами. І моя гірчиця благополучно пролежала десь до першої декади березня і почала проросла, проростати в березні разом з фацелією, яку я е, також посіяла рано в березні. Запитання, чи був сенс сіяти гірчицю взимку, якщо можна було посіяти її рано навесні? Я вам скажу, що сенс таки був, тому що е, був у мене час, було у мене бажання посіяти ту гірчицю, я її посіяла, і вона проросла тоді, коли погодні умови, коли температура ґрунту, погодні умови, вологість, все їй сприяло, вона почала проростати, а так вона лежала в землі і чекала того свого часу. Весною добре, що у мене знайшовся час весною посіяти фацелію, а його могло би і не бути, бо часто ми приїжджаємо весною на вихідні і не знаємо просто, за що хапатися, що зробити саме в ці вихідні. Тому доцільність є, і є ще й тому, що весною в нашому регіоні багато селян навіть картоплю намагаються посадити якомога раніше, ще в першій половині березня. В останні роки у нас така посушлива суха весна, а ґрунт піщаний, легкий, піщаний, сухий, що коли ми садимо картоплю в квітні, а тим більше в травні, вона вже дуже важко проростає, бо ґрунт сухий. Якщо на грядочки там чотири на чотири ми можемо поливати ту картоплю, то якщо люди садять по десять-двадцять соток картоплі, то про ніякий полив уже не може йти мова. Тому простіше посадити, скажімо так, вигідніше посадити її рано навесні, вона, можливо, Навіть напевне, вона обмерзне, але вона відновиться і дасть врожай краще, ніж та, яка буде проростати дуже довго весною, коли ґрунт вже сухий. Тепер про те, як можуть поводитися сидерати, посіяні під зиму. Я не буду зараз згадувати всі сидерати, їх багато, я навіть їх всіх не знаю. Ми будемо говорити про сидерати короткої дії і тривалої дії. Це такий умовний розподіл сидератів. Сидерати короткої дії – це гірчиця, фацелія, овес, люпин, віка. Це не всі сидерати, але, скажімо так, самі популярні в Україні. Як вони можуть поводитися посіяні під зиму? Є кілька варіантів. Перший. Ви посіяли їх, вони зійшли дружненько, ще погода тепла, ґрунт вологий, температура ґрунту градусів плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять, вони швиденько пішли в ріст, в ріст, вони наростили потужну е, зелену масу, сантиметрів п'ятнадцять, ви їх або заробили в ґрунт, або прийшли морози, і ця зелена маса змерзла, вкрила землю, і ви маєте ідеальну картинку, ідилічну, я б сказала, для органічного господарства. Мульча сидератів прикриває землю, корені сидератів з землі продовжують працювати, годують вашу мікробіоту, і все чудово, приходить весна, ви можете знову плоскорізом цю землю розпушити, знову посіяти якийсь сидерат, можна навіть і той самий, можна якийсь інший. І потім вже весною в той сидерат, що новий підріс, уже висаджувати розсаду чи е, заробляти його в землю і сіяти якесь насіння. Е, можна навіть рано навесні, ось цей сидерат, який у вас взимку змерзлий, змерзлий вкривав землю, можете вже ви його заробити в землю і сіяти там ранню моркву, буряк, садити картоплю, все, що вам треба. Це, скажімо, такий ідеальний варіант. Але якщо ви посієте ці сидерати, наприклад, зараз, в середині жовтня, то тут є інший варіант. Перший, якщо зима така тепла, як була у нас минулого року, вони можуть також дружно прорости, наростити зелену масу і десь там, коли прийде в січні мороз, змерзнути, лягти, вкрити землю. Чудовий варіант, ми вже його обсудили. Другий варіант, вони проростають, але не встигають наростити достатню зелену масу, щоб дійсно послужити зеленим добривом. І я, коли зі мною таке трапилося вперше, я трошки засмутилася, думаю, ну, даремно поралася з тим сидератом, але не даремно.
Зараз я розумію, що не даремно, тому що коріння сидерату, який трошки там виріс на два-три сантиметри, воно в землі значно більше, воно працює, воно працюватиме всю зиму. І, в принципі, ми втрачаємо тільки ефект від такої сидерації, ефект мульчі. Тому що зелені дуже мало і вона не може послужити мульчею, але ми можемо зверху прикрити грядки соломою, сіном, картоном, якимись залишками рослин, там, гілками дерев, опалим листям. Ну, варіантів дуже багато, навіть агрополотном можна прикрити землю, щоб вона не піддавалася ерозії за зиму, коли зима безсніжна або малосніжна. Тобто це такий варіант, якщо ми посіяли сидерати короткої дії і вони проросли і змерзли. От зразу там за кілька тижнів після проростання. Є ще й третій варіант, от теж з цими ж сидератами, гірчиця, фацелія, овес, віка, вони можуть пролежати в землі до тої пори, коли створяться умови, які дадуть їм змогу прорости і нарощувати зелену масу. Про що я говорю? Про те, що ви можете зараз їх посіяти, а вони можуть зійти, якщо раптом похолодає. От, ну, по прогнозу у нас на найближчі два тижні тепло, але ж ви знаєте, зараз сподіватися на якийсь прогноз дуже, як би мовити, недоречно. І якщо ви сієте зараз ці сидерати, вони проростуть або взимку, коли створяться сприятливі умови, бо якщо ви зараз їх посіяли і прийшли морози через там три дня, через тиждень, те насіння просто не встигне прорости. І цей варіант, коли ви сієте зараз і воно проросте навесні, це той варіант, так само, як я казала, що я посіяла в січні гірчицю, і вона почала рости у березні. Тобто ви собі полегшуєте роботу навесні, звільняєте собі час, і плюс ваш посіяний під зиму сидерат має більше шансів прорости, ніж коли ви його сієте в суху землю навесні. Хоча, в принципі, сухою вона не має бути, але маємо те, що маємо. І ще один варіант, який можливий з дійсно озимими сидератами. Дійсно озимими, що я маю на увазі? В принципі, всі сидерати, які ви сієте під зиму, це озимі. Можна вважати їх озимими. Але озимі сидерати в такому більш вужчому, можливо, навіть і правильному розумінні, це сидерати, які зимують, зелень яких зимує в наших українських зимах. Це жито озиме і ріпак озимий. Тут є також два варіанти. Якщо ви посієте зараз, наприклад, жито, воно залежно від погоди може прорости і наростати там до того, як прийдуть морози.
А може, якщо похолодання буде різким вже скоро, може і не прорости, лежати в землі і чекати або весни, якщо зима буде холодною, або взимку десь там в якісь періоди відлиг і тепла прорости, нарости трошки, і ця зелень не змерзне. Вона не змерзне і не вкриє землю своїми пагонами, вона буде зеленою, якщо будуть морози, вона не буде рости, але вона і не буде гнити. І весною вона дуже різко стартує. І тут може бути такий момент, який теж не дуже доречний для дачників саме. Жито дуже швидко весною набирає зелену масу і може перерости. Якщо ви приїжджаєте, як я, на дачу на вихідні весною, ви можете не встигнути у той, у той момент е, скосити його, заробити в землю або скосити, лишити як мульчу і дотримати його до того часу, коли воно стає дуже жорстким. І з ним доводиться тоді або працювати лопатою, закопувати в землю, і воно буде важко перегнивати, бо воно вже дуже жорстке, товсте, або вже треба використовувати механічну техніку. Тому жито дуже люблять люди, які механічно обробляють ґрунт. Це для них найпростіший варіант посіяти під зиму, весною воно швидко стартує. Так само, як ще раз повторюся, жито може, якщо ви посієте його пізніше, воно може не прорости до зими, а може прорости взимку, а може прорости весною. А якщо ви посієте його трошки раніше, то воно гарантовано, ну, про гарантію в сільському господарстві говорити не треба, тому я забираю гарантовано назад слово. Тому жито проростає, нарощує зелену масу і з нею зимує, так само, як і озимий ріпак. На цьому про сидерати під зиму у мене все. Пишіть в коментарях свої запитання, запитуйте, що вам цікаво дізнатися більше на тему сидератів. Ставте нам вподобайки, підписуйтесь на Зелену садибу. Ми сподіваємося, будемо і далі ділитися з вами корисною і цікавою інформацією про садівництво.